Виконуємо номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо до куба другий множник. Перший множник ми перепишемо. Щоб піднести добуток до степеня, потрібно до цього степеня піднести кожен із множників і результати перемножити. Отже, мінус десять у квадраті, а у квадраті і квадрат b в кубі. нуль цілих дві десятих а квадрат b переписали. Показник степеня число парне, тому результат піднесення буде число додатнє, десять у квадраті – це буде сто. А квадрат переписали і підносимо. При піднесенні степені, степеня до степеня показники степенів перемножають, отже буде b у шостому степені. Ну, а тепер помножимо коефіцієнти. нуль цілих дві десятих множимо на сто, а в квадраті множимо на а в квадраті і b множимо на b в шостому степені. нуль цілих дві десятих помножити на сто – це буде двадцять. При множенні двох степенів з однаковою основою, основу залишають без змін, показники степенів додають два додати два буде чотири. І тут один додати шість буде сім. Маємо двадцять а в четвертому степені, b в сьомому степені. Піднесемо перший множник до четвертого степеня, другий до куба. Підносимо кожний з множників. Мінус одна четверта у четвертому степені, на m у квадраті в четвертому степені, на n у кубі і в четвертому степені. Тут чотири у кубі, m у п'ятому степені і у кубі, і n у кубі. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. І підносимо один до четвертого степеня, це буде одиниця, чотири у четвертому степені отримаємо двісті п'ятдесят шість.
При множенні, при піднесенні степеня до степені показники степенів перемножають. два множимо на чотири буде вісім. три множимо на чотири буде дванадцять. чотири у кубі – це шістдесят чотири. п'ять множимо на три, m буде в п'ятнадцятому степені і n у кубі. А тепер множимо коефіцієнти. шістдесят чотири подамо знаменником один і m у восьмому степені на m у п'ятнадцятому степені та n у дванадцятому на n у кубі. шістдесят чотири і двісті п'ятдесят шість скорочуємо на шістдесят чотири, двісті п'ятдесят шість поділити на шістдесят чотири буде чотири. Отже, маємо одну четверту. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають, основу залишають без змін. Отже, маємо m, вісім додати п'ятнадцять, це буде двадцять три. І n, дванадцять додати три – п'ятнадцять. Отримали одна четверта m у двадцять третьому степені, n в п'ятнадцятому степені. Номер сім. Із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.